Сьогодні вкотре «Хлібний дім» і, зокрема, Аркадій Нухимович Маргуліс привезли в Україну від Нідерландів допомогу, дві швидкі допомоги. Ми чули вартість 50 тисяч євро. І ці швидкі доставлені їдуть працювати в два міста, які чи не найбільше постраждали, це Овруч і Малин, які потребують цих швидких допомог. Тому дякуємо нашим благодійникам, дякуємо волонтерам, дякуємо нашим міжнародним партнерам, які допомагають нам в дуже непростий час.
Запрошуємо представників лікувальних закладів отримати гуманітарний вантаж.
Так, ну і забирайте ключі. Пані Валентина, вам два ключі. Дякую, дякую і вітаю вас. Дякую вам.
Отож, дякуємо вам і вітаємо ще раз.
Я благодарю Бога и наших друзей из Голландии, которые купили эти машины и пригнали их, чтобы для нужд больниц Малина и Овруча, которые пострадали от агрессии России против Украины. Пусть эти машины служат для славы Божией и для помощи людям.
Взагалі збираються потреби від різних лікарень, і вже безпосередньо «Хлібний дім» і Аркадій Нухимович Маргуліс, вони комплектують ту від тієї потреби. Ви бачили, що минулий раз це були лапароскопічні стійки, які вкрай необхідні і для нашої, в тому числі і обласної лікарні, тобто для таких великих навіть медичних закладів. Тому формується потреба, і вже там наші міжнародні партнери знаходять можливість допомагати конкретно в конкретній лікарні, конкретними засобами, автомобілями, як сьогодні.
Велике спасибі за підтримку, за розуміння, тому що досвід дійсно показав, що такого транспортного засобу нам дійсно не вистачало. Різні були часи, різні були потреби, і тяжко було, якось викручувались, але сьогодні це стане набагато легше. І, скажімо, цей автомобіль дасть змогу і легше працювати, і ми надіємося, що обов'язково він комусь врятує життя. А це сьогодні дуже і важливо.